Інсталяція української оселі, озеро, місток, фігурки звірів та козаків. Усі ці скульптури створювали батьки разом з вихователями дитячого садка. Розповідають, що дизайн локацій теж вигадували самостійно.
Саме я створювала озеро, ми фарбували каміння, викладали, робили очерет. Вот, причому ця ідея виникла, ну так, спонтанно. Ми зайшли до групи, подивилися навкруги і подумали, а що ми можемо, ну, з чого ми можемо це зробити. І, так як ми все взагалі робимо своїми руками, всі дидактичні ігри і матеріали, то це не складно взагалі.
Аби діти мали змогу спостерігати та доглядати за рослинами, у музеї вихователі закладу висадили кілька видів лікарських рослин, зокрема ромашку, чебрець, кульбабу і м'яту. Також тут є різні квіти та дерева.
З метою національно-патріотичного та екологічного виховання дошкільників. Також висаджена калинова алея. Ягоди калини – це символ української мужності. Висаджені чорнобривці – символ рідної оселі.
На урочисте відкриття музею «Просто неба» завітав очільник міста Анатолій Куртєв. Під час невеликого концертного виступу педагоги закладу станцювали патріотичний танок, а діти читали вірші та співали пісні.
А ми тую червона калина підіймемо, а ми наша славна Україна, гей, гей, розвеселимо.
Також працівники закладу попрохали керівника громади долучитись до робіт з благоустрою та посадити разом з дітьми калину.
Як дерево називається?
Калина.
Калина, молодці. Молодці.
Я ее никогда не видел.
О, а тепер бачиш, ти його вже її Бачите, а ви тепер ви її посадили.
А я видела когда-то. А я
Це виховання нашого молодого покоління, і саме на них ми повинні сьогодні акцентувати увагу, тому що якщо ми не будемо цього робити, то буде повтору того, що зараз є на окупованих територіях. Тому нічого не можу сказати, крім слів вдяки і слів радості, те, що у нашому Запоріжжі є такі заклади.
Очільник міста Анатолій Куртєв зазначає, що міська влада зі свого боку буде підтримувати такі заклади. Каже, що нині працюють над тим, аби вивести дітей на очне навчання, тому займаються підготовкою укриттів. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.